Перевір свою інтуїцію, самостійно визначив, яким буде для тебе завтрашній день. Але спочатку, будь ласка, лайк цьому відео, це дуже важливо. Дякую. І тепер дивись на карти. Зараз буде три карти. Яким буде завтрашній день для тебе? Інтуїтивно обери одну з карт. А тепер дивись на карти. Перша карта. О, двійка кубків. Ну, це буде або побачення, або познайомишся з кимось для романтичних або інтимних стосунків. В родині з партнером буде все чудово. Може, порозумієтесь, поміритесь, або буде таке відчуття, що ви абсолютно розумієте друг друга, ти і інша людина. Друга карта. Помірність. Ой, я обожнюю цю карту, старший аркан. Примирення, відчуття того, що нарешті вилікувалась, звільнилась, освободилась, відчуваєш якийсь політ фантазії, душі, будеш духовно зростати, будеш відчувати себе вільною, самостійною. Це може бути те, що ти знайдеш якийсь баланс у якійсь сфері або темі, і будеш почувати те, що ти нарешті нащупала і поставила себе в гармонійний стан, знайшла золоту середину, знайшла якийсь баланс між якимись ситуаціями, скажімо так. І третя карта – королева кубків. Романтика, будеш відчувати себе королевою в родині, на роботі, з партнером, будеш дуже сильно емоціонувати. Якісь емоції будуть тебе переповнювати, почуття кохання, такої вдячності, або будеш просто переповнена якимось творчим натхненням. Це теж кубки. Ось, напиши, будь ласка, яку карту ти обрала, і збережи це відео, щоб не забути самой. <laughs>